SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Вітаю! Сьогодні розбираємо доволі е, гучну історію зі сторінок SkyLinker. Йдеться про судовий процес у Ризі.
Так, вітаю. Справа стосується контрабанди, зокрема терміналів Starlink для російської армії.
Там, здається, вирішується доля цілої групи організаторів, виконавців. Давайте зануримось у деталі.
Справді, і ця справа, вона ж показує багато чого, як санкції намагаються обійти, які саме технології цінні для росіян зараз, ну і, власне, як правоохоронці на це реагують.
Ага. Отже, якщо конкретніше, то фігурантів четверо. Правильно?
Так, четверо. Є громадянин Азербайджану Алі Халілов. Слідство вважає його організатором.
А виконавці?
А виконавці троє латвійців – Даніло Гоцуляк, Аленс Навіцкас і Марія Міхеєва.
І коли вони почали діяти, є якась інформація?
За даними слідства, це все почалося влітку дві тисячі двадцять четвертого року, тобто відносно нещодавно.
А що саме вони переправляли? Бо ж пишуть не тільки про Старлінки.
Так, там список цікавий. Ну, по-перше, самі термінали Starlink Mini Kit. Понад шістдесят комплектів.
Ого.
По-друге, різна оптика, тобто оптичні приціли, каркаси для строї.
Угу.
Ще метеостанції з балістичними калькуляторами. Це такі штуки, що, ну, значно підвищують точність стрільби.
Тобто враховують погоду і так далі.
Саме так. І ще хронографи для вимірювання швидкості кулі.
Досить специфічне військове обладнання. А яка загальна сума?
Ну, слідство оцінює закупки десь у двісті тисяч євро.
двісті тисяч, не так вже й мало.
І тут, знаєте, найцікавіше – це не просто продаж заліза.
А що ж іще?
Слідство каже, що Халілов зі спільниками передавали покупцям у Росії дані облікових записів Starlink.
Тобто логіни й паролі?
Не тільки. Вони, виявляється, самі активували ці термінали, оплачували сервіс, використовували сім-карти з європейськими номерами, оформлені, звісно, на якихось підставних осіб.
Як це? Отже, російські військові отримували вже повністю робочий продукт. Вмикай і користуйся.
Точно. Повністю готовий до використання. Це, звісно, значно підвищувало цінність такої контрабанди.
Я розумію. Це ж, по суті, надання повного сервісу для ворога. Навіть згадується якийсь епізод.
Так, є епізоди з сорока п'ятьма комплектами Starlink. Вони опинилися в Москві на ринку Горбушка.
Серйозно? На ринку?
Ну, так стверджує обвинувачення. І нібито ця партія була пов'язана з підрозділом «Ахмат».
Ого!
А інші партії, за даними справи, мали йти до окупованого Луганська.
Зрозуміло. А як сама схема перевезення виглядала? Мабуть, щось стандартне?
В принципі, так. Доволі типово для контрабанди. Оформлювали товари на різні імена, а через кордон везли звичайні водії, як такий собі додатковий вантаж, нібито для особистих потреб.
А через кордон? Але ж схему викрили. Це важливо.
Так, це ключовий момент. Група діяла не так довго, з червня по жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Потім були затримання, обшуки.
Знайшли щось?
Знайшли ще невідправлені старлінки, ну і в липні двадцять п'ятого року, тобто от нещодавно, справу передали до суду.
І що загрожує організатору, Халілову?
Йому лише за порушення санкцій може загрожувати до десяти років в'язниці.
Тобто все ж таки є позитив. Схему викрили, організаторам загрожує покарання, це означає, що обходити санкції стає складніше.
Ну, певною мірою так. Це, безумовно, успіх латвійських правоохоронців. Демонструє, що протидія є.
Але, завжди є але.
Але, звісно, треба дивитися ширше. Ця справа ж не унікальна.
Тобто є і інші подібні випадки?
Джерела кажуть, що так, схожі спроби були і в інших країнах. Наприклад, у Литві фіксували вивезення через Білорусь.
Через Білорусь, зрозуміло.
У Польщі теж щось розслідували, там використовували підставні компанії. У Німеччині митники перехоплювали партії.
Які куди прямували?
Нібито до Казахстану, але, ну, ви розумієте.
Тобто проблема системна, Starlink залишається дуже цінним для росіян, і вони шукають шляхи.
Саме так, навіть через Європу, як бачимо, канали постачання хай і ризиковані, але існують.
Виходить, з одного боку успіх у Латвії, мережу викрили, а з іншого?
А з іншого, це показує, наскільки винахідливими можуть бути ті, хто допомагає агресору, і що канали постачання через Європу все ще є.
І це, власне, підводить нас до такого, ну, непростого питання.
Так, справді, як українці за кордоном, знаючи про таке, могли б, можливо, об'єднатись.
Щоб допомагати виявляти чи якось сприяти викриттю таких схем.
Саме так, контрабанди старлінків, іншого важливого обладнання. Це питання, воно, знаєте, залишається відкритим.
Справді, є над чим замислитись.